Всім привіт! Це Район за кордон. Після кількох днів скандалу, який на рівному місці збурили польські спецслужби, депортувавши нас з Польщі і заборонивши в'їзд до Шенгену на п'ять років, ми зібрали для вас головну реакцію від польських спецслужб, від польських медіа і, не повірите, навіть від російських пропагандистів. Поки ви підписуєтесь на Район за кордон, ось вам спойлер. Ні, польські спецслужби, польська влада не перепросили нас за свою помилку. Понад те, скидається на те, що саме жорстка реакція щодо українських журналістів була умисною. Вона має на меті відохотити і українські, і польські медіа цікавитися темою торгівлі Європейського Союзу та Польщі із Росією. Нагадаємо, що сьомого березня знімальну групу району «Закордон» затримали в місті Бранєво, це Варміно-Мазурське воєводство на півночі Польщі. Забрали техніку, не дозволили далі працювати у Польщі та депортували. Детальніше про перипетії всіх цих подій, цього інциденту ми знімали в попередньому відео і в описі я дам лінк, власне, на цей ролик. Нагадаю тільки, що нас оголосили особами, які загрожують національній безпеці Польщі, депортували, заборонили в'їзд до Шенгенської зони на п'ять років. І, чесно кажучи, насамперед щира дяка тим десяткам колег, які підтримали нас особисто, а також розповіли, власне, про цей інцидент у своїх медіа. Міжнародна та Європейська федерація журналістів чотирнадцятого березня оприлюднили своє звернення до влади Польщі, в якому вони закликали польську владу розслідувати, як вони вважають, цілеспрямоване перешкоджання діяльності українських журналістів, які, власне, працюють на території Польщі і мають на меті виконувати свої професійні обов'язки. Я зацитую, власне, уривок з цього звернення. З початку дві тисячі двадцять четвертого року українські журналісти, які розслідують економічні зв'язки Польщі з Росією та Білоруссю, зіткнулися з цілеспрямованим перешкоджанням їхньої діяльності з боку польських правоохоронців. Журналісти інтернет-видання «Українська правда» та «Район in ua» зазнали серйозних перешкод в своїй професійній роботі від обшуків транспортних засобів до конфіскації обладнання. Мова йде також про арешти та депортацію. Отже, про реакцію в Польщі. Там спочатку дуже довго мовчали. Редактор спеціалізованого видання, яке пише про пресу, Маріуш Ковальчик, написав в своєму матеріалі, що коли він поцікавився у польських спецслужб і просто у польських силових відомств якоюсь реакцією, якимись коментарями щодо нашого затримання, то він був шокований тим, він написав навіть у своєму матеріалі в виданні «Прес» про те, що там ніби як в рот води набрали. Насправді, цього журналіста польського, його почали відфутболювати різні інстанції, від прикордонників направили до поліції, поліція, до прокуратури, районний прокурор, до служби А Б В, спецслужби в Ольштині, служба А Б В в Ольштині згодом в свою, свій пресовий відділ у Варшаві. Словом, польським журналістам спочатку взагалі жодних коментарів не надали. І тільки чотирнадцятого березня Майже через тиждень після нашого затримання в Бронево, а також через понад добу після того, як ми оприлюднили свою позицію і свій ролик, з'явилася перша якась реакція польської спецслужби Агентства внутрішньої безпеки. Власне, заяву особисто анонсував себе у Фейсбук голова Бюро безпеки інформаційного простору Польщі Каміл Басай. Спецслужба назвала нас, увага, туристами, сказали, що ми сфотографували дуже важливі для безпеки та оборони Польщі об'єкти в Бранєво, а крім того підтвердила наш статус осіб, які є небезпечні для безпеки Польщі. Крім того, виданню ер ем еф в а бе ве також розповіли, був короткий коментар про те, що слідство все ще триває, в підозрі про те, що журналісти є шпигунами. Ми проходили по цій справі як свідки, але нас випустили, оскільки на цьому етапі слідства до нас претензій жодних немає. Ну і крім того, ще інші польські медіа написали про те, що крім фотографування, власне, російських цистерн, російських вагонів на залізничній станції Бранєво, ми, мовляв, фотографували дуже небезпечний критичний об'єкт – місцеву невеличку гідроелектростанцію. І тут необхідно перевести подих, що ми й робимо. Щодо туристів, то, звісно, а бе ве читала і має, і володіє нашим редакційним завданням, де чітко написано, чому ми їхали взагалі у Польщу, що ми мали знімати. Тому це від лукавого, і, звісно, ми мали знімати, як триває все ще торгівля між Євросоюзом та Росією. Ну і відсутня логіка в тому, що поляки водночас, підозрюючи нас в шпигунстві, відпускають нас додому, депортують нас до України, але все ще нібито продовжують слідство. Але родзинка і вишенька на цьому тістечку – це звинувачення в тому, що ми фотографували дуже критичну, дуже стратегічну гідроелектростанцію в самісінькому центрі містечка Бранєво. Ми справді були біля цієї міні-ГЕС. Там бувають щодня сотні людей. Це центр міста, центр спального району, поруч стадіон, поруч парк, поруч річка, поруч рекреаційна зона. Ну і, звісно, щоб звинувачувати нас у шпигунстві за фото збудованої в тисяча дев'ятсот тридцятому році невеличкої гідроелектростанції в центрі шістнадцятитисячного містечка на кордоні Польщі та Росії, ну для цього треба мати неабияку вигадку. Власне, в Google Maps є навіть фото не тільки ззовні, але й зсередини цієї гідроелектростанції. Там все докладно написано, де вона стоїть, власне, її обсяги і навіть двигуни, різне начиння, що є всередині цієї гідроелектростанції, все це у відкритому доступі на Google Maps. Отже, вигадки про наш інтерес до нібито стратегічної ГЕС є, але в офіціозі, власне, а бе ве відсутні слова про порушені права щодо українських журналістів. Я нагадаю, що нам не дозволили перший дзвінок зробити, не повідомили консула про наше затримання, і, ну, і відібрали техніку, яку ми все ще зараз намагаємося повернути. З усього цього дуже схоже, що всі ці польські пояснення дуже схоже на те, що цим затриманням хтось хотів заробити собі нові зірочки на погони.
Хтось хотів відзвітувати за чергове, а можливо перше, затримання шпигунів в цьому кварталі. Але найгірше, що на прикладі цього затримання, всього цього інциденту, можливо, у Польщі хочуть просто відохотити і польських, і українських медійників взагалі цікавитися темою торгівлі, яка все ще триває з Російською терористичною федерацією. Мовляв, ця, те, ця цікавість, ця тема є небезпечною. А от кому додали поживи, власне, такі польські коментарі і такі комунікати, це російським пропагандистам. Я ось як написала за мотивами, власне, цього пояснення від А Б В «Комсомольська правда в Калінінграді». Вибачте мою за російську, але «Поляки выдворили из страны двух корреспондентов за шпионаж на калининградской границе». Що ми маємо в сухому залишку? Редакція оскаржила за допомогою адвоката в Польщі, власне, нашу депортацію. Ми повідомили про інцидент всі можливі дипломатичні відомства і журналістські організації. І продовжуємо спроби повернути, власне, нашу редакційну та особисту оргтехніку. Ну, а замість епілогу ці слова нашого адвоката Рафала Ільніцькі. Процитую також його. Важко втриматися від враження, що статтю триста два закону про іноземців було використано або перетлумачено для цензури незручної для влади інформації про те, що Польща толерує торгівлю з Росією, незважаючи на публічні заяви. А це є порушенням свободи преси, гарантованої статтею десятою Конституції Республіки Польща.